З моменту появи залізничний транспорт постійно модернізується, і щоб конкурувати з авіаційним транспортом, залізничні перевезення повинні бути максимально комфортними, швидкими і безпечними. У 1970 році на Калінінському вагонобудівному заводі на основі головного моторного вагону електропоїзда ЕР22 був створений швидкісний вагон-лабораторія на реактивній тязі СВЛ. Для цього на дах вагона встановили два спарені турбореактивні двигуни АІ-25, зняті з пасажирського літака ЯК-40. Для поліпшення аеродинамічних характеристик форму вагона спереду та ззаду зробили більш оптичною. СВЛ був призначений для проведення досліджень поведінки системи колесо-рейка на високих швидкостях руху. У вагоні встановили необхідну вимірювальну апаратуру та баки для авіаційного палива, після чого було розпочато випробування. Під час випробувань, які тривали 5 років, СВЛ зміг розвинути максимальну швидкість 250 км на годину, завдяки чому інженери отримали важливі відомості про безпеку пересування пасажирських поїздів на таких швидкостях. Через велике споживання дорогого авіаційного палива використовувати реактивну тягу для пасажирського поїзда надалі було б недоцільно. У цьому випадку однозначно вигравала електротяга. СВЛ став частиною програми створення швидкісних поїздів та паралельно з випробуваннями на Рязанському вагонобудівному заводі за участю 50 наукових інститутів та проектних організацій велася розробка першого радянського швидкісного електропоїзда ЕР200 з експлуатаційною швидкістю 200 км на годину. У 1974 році новий швидкісний поїзд надійшов для випробувань, і після низки доробок через 10 років він був поставлений на маршрут. Попередником СВЛ був розроблений у 1966 році у США експериментальний самохідний вагон-лабораторія на реактивній тязі М-497 під назвою «Чорний жук». У рух він наводився двома списаними реактивними двигунами від бомбардувальника Б-36, внаслідок чого було досягнуто максимальної швидкості 296 км на годину. Після випробувань двигуни були демонтовані та вагон повернувся до звичайної експлуатації до його списання у 1984 році. Що стосується СВЛ, то у 1975 році він повернувся на Калінінський вагонобудівний завод і більше 10 років знаходився просто неба. Після чого з'явилася ідея створити на його базі популярний в той час кафе-відеосалон, але це не сталося. У 2008 році ніс вагона з реактивними двигунами було відрізано, пофарбовано та встановлено як пам'ятник на честь 110-річчя на той момент вже Тверського вагонобудівного заводу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.